Доброго дня, шановні батьки! Мене звати Тишкевич Олена Вікторівна. Я працюю в нашому садочку «Ромашка» логопедом. Сьогодні я вам хочу дати рекомендації та вказати три причини, коли слід звертатись до логопеда. Перша причина – якщо дитина в чотири роки не вимовляє або неправильно вимовляє звуки. Друга причина – якщо дитина повторює перші звуки, склади багато разів, заїкається. Третя причина – якщо дитина не запам'ятовує віршики, не може переказати казку, порушує структуру слів. Але у зв'язку з коронавірусом в країні, на жаль, ваші діти перебувати в садочку не можуть. Вони зараз знаходяться вдома. Тому я вас прошу працювати вдома самостійно зі своєю дитиною та виконувати артикуляційні вправи. Ці вправи допоможуть розвинути мовленнєвий апарат, формувати у дітей правильне мовленнєве дихання та відпрацюють повноцінні рухи артикуляційних органів для правильної вимови звуків. Гімнастику цю бажано проводити щоденно від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. Я пропоную вашій увазі серію таких вправ. І ви також виконуйте ці вправи разом з своєю дитиною у формі гри з віршиками. Отож, розпочнемо. Говорити кожен звик, має кожен з нас язик. Ось він язик. Та не всіх він слухать звик. А щоб він слухняним став, зробимо ми кілька вправ. Три вправи. Сьогодні ми з вами розглянемо три вправи. І перша наша вправа – усмішка. Рожеві губки усміхаються, біленькі зубки заховаються. Підіймаємо кутики рота догори, робимо дугу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Слідуюча вправа – хоботок. Витягни губки, зроби хоботок. Будеш, як бджілка, збирати медок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. І третя наша вправа – конячка. Підіймаємо догори язичка до верхніх зубів і робимо звук такий. Він повинен бути голосний, але повільний. Конячку можна виконувати разом із рухами рук. Ось наші ручки, торкаємося пальчиками, пальчик до пальчика і робимо такі звуки. Можна по черзі, великі, вказівні, середні, безіменні і мізинчики. Молодці. Можна торкатися до парти.
Молодці. Можна по черзі? Молодці. І моє до вас прохання. Частіше хваліть свою дитину, викликайте позитивний настрій при виконанні артикуляційної гімнастики. Звичайно, вашій дитині буде дуже важко, але потім вона буде зробити все добре. Не забувайте, не лінуйтеся, щодня укріпляйте дитині артикуляційний апарат. На сьогодні все. Будьте здорові, до зустрічі, па-па!